Я вже заснув, але вам ще скажу за ті ліжка. Ліжко йде з підйомним матрацом. Матрац вже йде вмонтований. Є спальне місце любе, наприклад, спальне місце 90 на 2. Ціна 13 тисяч гривень і доставка безкоштовна в любу точку України. Тому що то габаритна річ. А якщо метр 20 на 2 з підйомним матрацом, то ціна 16 тисяч гривень і доставка безкоштовна. Тому що то габаритна річ, але загалом може бути любе спальне місце. Метр на 2, метр 40 на 2, метр 50 на 2 любе. І матрац вже входить в ціну, матрац підйомний на дерев'яній рамі. Так що все, на добраніч.